Через 15 років Україна – логістичний хаб між Європою та Азією з величезним транспортним вузлом у Дніпрі. У спальних районах панують екологічність та комфорт, адже після війни українці цінують спокій як ніколи. Минуло 30 років. Через пам'ять про війну та зміни клімату енергетика стала децентралізованою. Потреби мікрорайонів забезпечують власні міні-електростанції. Пам'ять про війну живе у високотехнологічних меморіалах, що нагадують про ціну свободи. Через 60 років кордон з Росією – неприступна високотехнологічна фортеця з патрулями дронів і автотурелями. Медицина робить неймовірний стрибок. В Україні зосереджені на відновлювальній медицині, повертають людям втрачені зір, слух і кінцівки за допомогою досконалих імплантів. Минуло понад 120 років. Технології стерли кордони, але люди втомилися від однорідності і глобалізації. Тому національні культури і мови знову в тренді. Особливо це стосується України, яка досі пам'ятає ціну незалежності.